Добрий вечір, малі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який гарний вечір. Сьогодні день дощик. То закінчиться, то знов почнеться, то сонечко вигляне. Але вечір гарний. Тепло, не жарко і труб зовсім немає. Все вирізали труби. Ай, ми з Максиком на прогулянці, все як завжди. Сьогодні дівчатка, дивіться, яке небо гарне. Дівчатка сказали, сьогодні день тата. Ну, я такі свята, ну, раніше не розумів, але, ну, сказали і сказали. Тому за обідом <laughs> налили трошки татові. Так що вибачаюсь. Це завтра вже буде все. Сьогодні неділя, ще й день татка. І така гарна погода. Ну, цілий день дощ. Гуляти пропонував дівчаткам, кажу, пішли куди-небудь. Та куди ми підемо? Бачите, все, труби, ну, тільки там залишилось де-не-де. Так що... Так, що по Харкову, яка? Та все, все. Ну, тривоги гуділи, гуділи, відбій гудів. А так, хай гуде. Аби не бахало, і аби швидше те все скінчилося. І ремонт цих трупи. Ладно, зараз з Максиком погуляємо і підемо <laughs> вечеряти да спати. А що, і більш нічого не розповім вам. Все, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і будемо жити, звичайно, незважаючи ні на що. До побачення, мулі, пока.